На Черкащині стартували передноворічні ялинкові ярмарки. Купити головну атрибуту свята можна і в обласному центрі, і в населених пунктах регіону, де розташовані філії державного підприємства «Ліси України». Як вибрати найкращу ялинку, де вигідніше придбати деревце та чому не варто ризикувати, добуваючи його нелегальним шляхом, дізнавалася наша знімальна група.
В обласному центрі і в населених пунктах регіону торгівля зеленими красунями вже йде повним ходом. Продажі стартували 2 грудня, і багато хто з черкащан придбав ялинку так, щоб свято Миколая зустрічати вже в ошатно прибраній оселі. Тим же, хто ще цього зробити не встиг, радимо поквапитися. Філії державного підприємства «Ліси України» продаватимуть новорічні сосни і ялинки до 15 грудня. Пізніше їх можна буде купити тільки у приватних підприємців і найімовірніше за підвищеними цінами. А у лісівників Черкащини ціни залишились майже на рівні торішніх і достатньо демократичні.
Попит є, тому що вони знають, що в нас найнижчі ціни. Найнижча ціна – це сосна звичайна, до метра 111 гривень. Сама більша ціна – це 3 до 3 метрів, 441 гривня. Ялинки, казати? Ялинки в горщиках від 478 гривень до 600. І ялинки зрізані, виходить, від 156 гривень.
Вирощування ялинок, ви розумієте, за цінами, які на сьогоднішній день є, це більше така соціальна програма для населення, тому що населення не завжди в змозі купити дорого ці ялинки, тому наша ціна доволі таки лояльна.
Цього року лісівники області готові реалізувати щонайменше 5,5 тисяч різдвяних дерев. Від старту кампанії продали більше 2600 ялин та сосон. Хоча визнають, що з початком повномасштабної війни попит дещо впав.
Я ялиночку купляю тут кожен рік, уже скільки років підряд. Вибираю їх, були в мене онуки, діти, а зараз вже є правнуки, одному 10 років, одному 4. І з бабусею собі маленьку таку, щоб як правнук приїхав, положить під ялиночку якийсь подарок, і їм вже радості буде скільки.
Тож усім, хто планує придбавати новорічну красуню, радимо йти все-таки до лісівників. І дешевше, і вибір хороший, і є гарантія того, що ялинка легальна і штраф не загрожує. А ще деревце дбайливо запакують і причеплять бирку, яка засвідчуватиме, що воно придбане законно. Розрахунок з лісівниками виключно безготівковий.
На Черкащині діє 27 ялинкових ярмарків від державного підприємства «Ліси України», а розташовують їх, як правило, поблизу автотрас.
Ліміт заготівлі у нас становить 1500 штук, тому, в принципі, в зв'язку з тим, що попит на ялинки з початку війни трохи знизився, то думаю, що ми зможемо цілком задовольнити потреби всіх людей, які зацікавлені в покупці новорічної ялинки. Заготівля ведеться у нас по 6 лісництвах, але продаж ведеться централізовано з села Балаклея, це біля Сміли, в зв'язку з тим, що це крупний населений пункт і людям сюди зручніше добиратися.
Лісівники переймаються не лише реалізацією новорічних красунь, а й збереженням насаджень від браконьєрів, які зазвичай активізуються в цей період. Проте штрафи такі, що красти ялинку в лісі просто невигідно.
Від 510 до 1020 гривень штрафу, плюс 265 гривень заплатить збитків за мінімальний розмір ялинки. Тому фактично, якщо купити на лісництві легально, ви заплатите, грубо говоря, 100 гривень. Якщо ви вкрадете цю ялинку в лісі, ви заплатите 1300 гривень.
Тож варто задуматись, чи варто псувати собі свято, ризикуючи роздобути його головний атрибут незаконно, чи приємніше і безпечніше купити ялинку цілком легально. Світлана Оболевич, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».